Японський годинник Casio G-Shock, саме ось такий, і саме з Японії бачимо Tokyo, Japan. Вже немає його в наявності, вісімнадцять штук саме за цим оголошенням було продано, сто сорок три долари його вартість. По артикулу я шукав, до речі, не знайшов в Україні саме такого годинника, щоб порівняти вартість. Але вже що поробиш. Прилетів він, виглядає, як на мене, дуже круто. Круто, супер стильно, ну, типу, реально крутий годинник. І в Україні реально я таких не знайшов. Це плюс, до речі. І цікава історія, до речі, ще з замовником цього годинника. Поділився він цікавим кейсом, що минулого разу, коли він замовляв годинник, я не впевнений, що це і саме, можливо, інший, через іншого байера чекав сім місяців. сім місяців чекав на той годинник, і він так і не доїхав. І потім ще там гроші вибивав з нього, не одразу хотіли повернути. Буває таке. Реально буває по-різному, але, ну, маю надію, що я якось виправлю ситуацію з послугами байерськими взагалі в цілому, хоча б для цього замовника.